Вітаю вас! Е, Просьба до всіх потенційних замовників абесинських свердловин надавати повну інформацію по ваших криницях або криницях, які є біля вас. Нічого не приукрашать, не приуменшать, говоріть все так, як є. Це збереже ваші гроші і наш час. Сьогодні вже, мабуть, була третя підряд розвідка, де клієнт казав, що в нього криниця стоїть на піску. Два кільця запісочені, в общем, там піщаний пливун. Ну, абесинку по всіх параметрах, абесинку можна бурити. До дзеркала води не далі восьми метрів. Тобто всі є шанси пробурити абесинку. Що ж виходить в итогі? Ми приїжджаємо, е, бурим біля криниці. Там були свої моменти, чому не в криниці. І виявляється, що зверху йде тільки три метри піску сухого, а далі пішла глина, тобто кільця колодязя стоять на глині, ніякого піску там немає. Звичайно, під глиною часом ми знаходимо піщану прослойку, ну це відсотків двадцять є на успіх е, таку прослойку вручну до неї добуритися. У нас знову подстава. Колодязь, як виявилось, стоїть ні на якому, ні на піску. Стоїть на такій сірій глині. Пісок іде всього лиш до трьох метрів, а далі пішла синя глина. Уже шість з копійками зайшли. Ну, надіжда, що під глиною може щось достанемо. Синя глина переходить в таку зеленувату. От такими кришиться. Зараз ідемо міксером. сім з половиною метрів, десь у нас з сім. Дуже-дуже плотно. Стоїть на місці собака. Хорош. Постукай. дванадцять метрів рівно. Пішов граніт. От і все буріння. Ну і ще такий момент. Наприклад, глибина вашої криниці п'ять метрів і там якийсь є пісочок. Завжди питайте по сусідах вокруг. Наприклад, якщо у вас рядом десь сусід викопав криницю на десять метрів, у нього води достатньо, скоріш за все копалась глина, тому що в активному піщаному водоносі зайти в нього кільцями практично ніколи неможливо. Якщо є такий момент і є глибші криниці сусідські, ну, значно глибше, копайте на ту ж саму глибину нову криницю, навіть не наймайте розвідувальне буріння, це буде без толку. Всім дякую за увагу, пока.